Чому титан називають металом майбутнього і космічним металом? Скільки його у супутниках і найбільших ракетоносіях світу? Чим титан в космосі кращий за алюміній і сталь? І коли на Марсі та Місяці з'являться титанові станції? Ви на каналі Асоціації титанової промисловості України. Підписуйтесь на нас, ставте лайки і коментуйте. Це дозволяє побачити наші ролики більшій кількості глядачів. А вони – глядачі і ролики. Того варті. Перевіримо? Полетіли! Ви точно чули цей вираз – титан – космічний метал. І це справді так, причому в прямому і переносному сенсах. Поясню і покажу вам все в цьому відео. Але спочатку контекст. Всі загалом розуміють, що космос – середовище агресивне. Втім, наскільки? Там панує крижаний холод, але в той самий час бік космічного корабля, повернутий до Сонця, дуже сильно нагрівається. Такі температурні контрасти вкрай негативно впливають на матеріали, з яких виготовлені супутники та ракети. Також їх буквально бомбардують частки космічного пилу, через які їм доводиться пробиратися. Небезпечна є космічна радіація. І, врешті-решт, сам вакуум. Здавалось би, чим може зашкодити пустота? Ніщо. Безмежний безповітряний простір. Але і вакуум, як з'ясували вчені, теж впливає на метал. Наприклад, доведено, що кадмій, цинк, магнієві сплави в глибокому вакуумі закипають та випаровуються. Вольфрам, платина, алюміній більш стійкі і більш-менш пригодні. А найвитриваліші у безповітряному середовищі – сталь та титан. Інші метали для експлуатації у відкритому космосі взагалі непридатні. Ці експерименти провели відносно недавно, вже після того, як титан стали масово використовувати в космічній техніці. На зарі його використання 70 років тому люди не знали, наскільки він стійкий у вакуумі. Але й без цього в титану було безліч інших переваг, серед яких на першому місці вага. Він дуже легкий, та висока корозійна стійкість у 50 разів більше, ніж у сталі. Врешті саме це і визначило стрімкий зріст його популярності і затребуваності в космічній техніці. Наведу кілька цікавих фактів з історії космонавтики. Це космічний апарат Луна. Використання титанових сплавів у ньому дозволило знизити масу на 40 кілограмів. А це Марс. Титан зробив його легшим аж на 300 кіло.
Венера – мінус 250 кілограмів. У ній, до речі, взагалі 96% конструкції було виконано саме з титанових сплавів. Летимо далі. Орбітальний корабель багаторазового використання «Буран». Спеціально для нього взагалі розробили кілька нових титанових сплавів. З них виконали головні силові конструкції, зокрема шпангоути в найбільших навантажених областях хвостової частини та переходів від кабіни до вантажного відсіку, конструкції крил, руля, рамка остекління та багато іншого. Якщо не дуже подобаються приклади з радянського минулого, ось з американського. Там роль титану в історії ще більша.
10, 9, 8, ignition sequence start. Engines armed. 5, 4, 3, 1. All engine running.
З кожним запуском кораблів серії «Аполлон» у міжпланетний простір стартували більш ніж 60 тонн титанових сплавів. Причому вузли і деталі зі сплавів титану були не тільки в самому кораблі «Аполлон», але й у лунному модулі, а також у легендарній ракетоносії «Сатурн 5», яка й виводила цих космічних мандрівників на траєкторію польоту до Луни. Про «Сатурн 5» окремо скажу далі. А поки ще кілька слів про Аполлон. Крім деталей і запчастин, у ньому ще біля 40 титанових баків для зберігання хімічно активних речовин, що входять до складу пального. Також повітря, яке використовують для вентиляції кабіни в космічних польотах, тримають саме в титанових циліндрах під величезним тиском.
Ignition sequence starts. 5, 4, we have ignition. All engines are running. We have liftoff. We have liftoff.
А так злітав той самий Сатурн 5, про який я вже згадувала. НАСА використовувала його 50 років тому, але й досі Сатурн 5 найбільший за розмірами, масою, вантажопідйомністю ракетоносій. Так ось, у ньому з титану всі ємності високого тиску та лопасті стабілізатора. Далі ракета «Титан-2», яка виводила на орбіту космічний корабель «Джеміні». Висота 27 метрів, діаметр 3 метри і весь її корпус титановий. В самому ж космічному кораблі «Джеміні» з цього космічного металу кабіна, як, до речі, і в кораблях «Меркурій». Також титанові сплави успішно використовували для корпусів двигунів інших американських космічних кораблів «Піонер-4», «Юнона-2», «Юпітер-С».
Тож можна сміливо сказати, титан – це метал у великій мірі забезпечив колись і забезпечує зараз досягнення у підкоренні космосу. І це беззаперечний факт. Втім, чомусь титан називають, окрім космічного, ще й металом майбутнього. Ніби він ще чогось не довів і не повністю розкрився людству. І це не просто так. Найцікавіше? Далі подивимось за горизонт. Колонізація інших планет, будівництво станцій на місяці. І з кожним польотом кораблів Ілона Маска це все менш здається фантастикою. Космічне майбутнє людства наближається, але орбітальні та місячні станції люди монтують безпосередньо у космосі. І для цього буде потрібен конструкційний метал, дуже міцний, але не занадто важкий, здатний витримувати холод, жару, радіацію. Ну, ви зрозуміли, буде потрібен титан. Метал, що не тільки зберігає у космосі всі свої переваги, але й більше того, ще й позбувається деяких недоліків. Наприклад, вчені вже довели, що в міжпланетному просторі значно спрощується сварка титану, тому що не потрібно захищати метал від взаємодії з повітрям, якого в космосі просто-напросто немає. І ще один важливий факт. Найперша експедиція на Луну доставила звідти на Землю зразки породи з дуже великим вмістом титану. Його відсоток там значно вищий, ніж у земній корі. Тобто Луна багата титаном, і це дає шанс на розвиток космічної металургії. Що це таке? Вчені давно фантазують про заводи з виробництва титану на місяці, енергію для яких для заводів даватимуть сонячні нагрівачі. Титан видобуватимуть там, виплавлятимуть там і будуватимуть з нього нові космічні міста. Згодна, звучить як фантастика. Але ця фантастика дійсно має наукове обґрунтування. І врешті колись у польоти в космос були нереальними. Втім, уже понад 60 років людство літає туди-сюди, де зірки і планети. І це стало можливим не в останню чергу завдяки унікальному космічному металу – титану. Тож, як іще він послужить людству у підкоренні космосу? Сподіваюсь, ми дочекаємося і побачимо. А значно скоріше, вже наступного тижня, ми покажемо вам ще щось цікаве про титан у світі та в Україні. Підписуйтесь, аби не пропустити, ставте лайк, коментуйте. Я дякую вам за увагу. Побачимось!